Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Вранці друзі зібралися у старому сараї і почали згадувати свої цікаві пригоди, сміялися і дякували Богові, що все закінчилося добре. Потім друзі розпалили багаття, Любчик сидів і похмуро дивився на вогонь. Вітерець запитав, що трапилось, чого ти такий сумний? Тоді Любчик відповів: як шкода, що з нами немає моєї подруги, Божої корівки, сонечка. А де вона? Поцікавився кабанчик. Колись ми з нею дуже дружили. Наша дружба пройшла багато випробувань, склала всі іспити. Хтось нами пишався, хтось заздрив. Голуби нас вчили простоті, а змії вчили мудрості. Ми навіть лікували метеликам крильця. Вечорами пили чай та рахували зірки на небі. І давали кожній зірці ім'я: діамант, вогник, світлячок. Якось у нашому лісі хтось загубив патефон. Кажуть, що це був якийсь барон, але я думаю, то чутки. Ми почали збиратися на галявині, слухати музику, танцювали вальс, співали пісеньку про маленьке жабеня. Через наш ліс проходила широка дорога, по якій їздили великі машини. Наші батьки ходили через цю дорогу у долину, щоб зібрати ягід і грибів. Бувало таке, що хтось з батьків не повертався, і тоді малюки залишалися одні. Звичайно, звірі в лісі допомагали і не залишали малят, але батьки є батьки. Одного разу мої тато і мама пішли у долину та довго не поверталися. Ми із сонечком почали шукати їх. Вже було пізно, і я почав дуже хвилюватися. Сонечко сказала, що вона полетить і подивиться, де мої батьки. Вона піднялася надзвичайно високо та й сказала: я нікого не бачу.
Вперше в житті я так злякався, що не міг сказати й слова. Я зрозумів, що для мене найдорожче у цілому світі. Часом ми не цінуємо те, що маємо, не бережемо рідних і близьких, яких любимо. Мені здавалося, що моє життя зупинилося. Страх і відчай скував мене. Тривога підійшла грудкою до горла. Я не розумів, що робити далі, і дуже розгубився. Тоді сонечко обійняло мене так ніжно, ніби прощалося зі мною. А я цього тоді не зрозумів і заголосив: «Сонечко, любе сонечко, на тебе кажуть Божа корівка. Я вірю, що ти можеш говорити з Богом, а Він все може. Спитай, помолись, попроси, щоб Господь повернув моїх батьків». І почав сильно плакати. Тоді сонечко відповідало: «Не хвилюйся, мій дорогий Любчик. Сідай біля вогнища та чекай. Все буде гаразд». І сонечко полетіло. Я сидів дуже довго і дивився на вогонь, поки не заснув. У вісні я побачив сонечко. Вона посміхнулась і сказала: «Твої батьки скоро до тебе повернуться. А ти, моя подруга, я повинна залишитися з Богом. Мою місію виконано. Хтось повертається, а хтось залишається. Божа корівка – це янголи, які можуть просити Бога і обміняти своє життя на інше. Твої батьки повернуться, а я залишуся там, де мій дім, звідки я прийшла. Прощай, Любчику, колись ми обов'язково зустрінемося». Аж раптом я почув, що хтось кличе мене. Я відкрив очі і побачив моїх татуся і матусю. Ми обійнялися, я промовив: «Я дуже, дуже вас люблю».
А що сталося з сонечком? Спитав вітерець. Сонечка я більше не бачив. Тільки коли дивлюся на вогник чи на небо, то згадую свою подругу, мого янгола, який так швидко пішов. Засинайте, мої друзі, бережіть своїх рідних.